Скільки ще матчів має пройти в такому режимі, щоб менеджмент задумався про звільнення Арне Слота? Ну скільки? Ну ще 3, якщо програють.
Так, ну, ні, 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 ні.
Якщо ще 3. Ні?
Ну, тому що, дивись, це ж як працює.
Ну вже нижня частина турнірної таблиці.
Нормальний менеджмент в нормальному клубі, а Ліверпуль ми будемо вважати нормальним клубом, не звільняє тренера за результати. Тренера звільняється за, от добре, погані результати. Потрібно визначитись, чому. Ось що потрібно зрозуміти. І якщо Слот не може це визначити, це має визначити клуб, чому ось зараз так іде.
Угу.
Якщо вони там проведуть якийсь аудит і вирішать, що винен цьому Слот, то його звільнять. А можуть вони визначити, що взагалі не Слот, ну, нічого поганого не робить, ну просто так, щось по-іншому. І його залишать. Але, ну так, у Ліверпуля великі проблеми. І мені здається, найгірше, є зневіра у футболістів, те, що в них не виходить. Ось цей матч проти Форест, ну він не був поганим. В першому таймі там була нормальна гра. Але що погано для Ліверпуля? Ось що жахливо для Ліверпуля?
Реакція.
Так, це не має бути взагалі, такого не має бути поняття в сильної команди. Гра до першого голу.